Путін цього тижня дав наказ відвоювати Курщину до 20 січня, і нас тут цікавить не намір, бо сили оборони України дають потужну відсіч, а дата. Це день інавгурації Трампа. Тож Кремль теж готується до майбутніх переговорів, посилюючи найперше свої позиції на фронті. і Цей тиск відчувається на різних ділянках. Отже, наступні кілька тижнів очевидно стануть визначальними, з якими козирями ми зустрінемо пропозиції Трампа, що відбувається нині на Курщині біля Курахового Куп'янська і чи наважиться Росіяни на штурм Запоріжжя? Докладно у Сергія Вендіна. Вирішальні місяці війни зускарилися на Кураховну. Як вибори у США прискорили бойові дії на фронті? Ворог має команду до 20 січня, щоб тут не залишилось. Чи здатні росіяни піти у наступ на Запоріжжя? Зараз послалися. відповідно, рух видно за багато кілометрів. Та чому наступальні дії на Курщині фатальні для Росії? Факти тижня про найкритичніший момент російсько-української війни. Після виборів у США в російсько-українській війні настав критичний момент до інавгурації Трампа, який обіцяє швидко завершити війну. Путін намагається прорвати фронт, аби мати сильні позиції на переговорах. Тому на карту зараз поставив усі свої ресурси. Повідомлення про потужні штурми на позиції наших захисників йдуть від Сумщини до Запоріжжя найбільш гаряче у Курській області Росії, а також навколо Покровська та Курахового на Донеччині. Промацування нашої оборони та накопичення сил для активних штурмів спостерігаються на Запоріжжі та про все по черзі. На цьому відео один із найпотужніших штурмів, який відбивають воїни 47-ї та суміжних бригад. Наші захисники просто випалюють танки та БМП, які колонами йдуть на них. Політолог Кирило Сезонов, який нині воює у складі спецпідрозділу Грім, ледь знайшов час, щоб розказати про бої на цій ділянці фронту. Каже Кремль, буквально на конвеєр поставив наступальні дії на Курщині. Обстріли та штурми відбуваються що 15 хвилин. Каби, ракети, снаряди, руйнуючи вщент власні населені пункти, зносячи до цеглини все, потім або механізовані штурми саме на Курському напрямку росіяни несуть одні з найбільших втрат. Тільки на Курщині було знищено 77 одиниць бронетехніки ворожої. 77 за 5 днів це дуже багато. Такі втрати, враховуючи те, що техніки в них вже не так багато, і вони навіть з Мосфільму її забирають. Річ у тім, що Путін поставив амбітну ціль командуванню – закрити курське питання до інавгурації президента США, але такий поспіх з урахуванням водних перешкод і лісів сприятливий для оборонної операції. Ворог має команду до 20 січня, щоб нас тут не залишилось разом з тим. Російські війська не полушають спроб виконати ще одну забаганку кремлівського диктатора. Ось така переправа. Ну що їдемо? З богом давай. Давай малече. Після підриву росіянами греблі в Кураховому наша колона техніки тепер мусить ось так форсувати річку Вовча. Очевидно, ворог намагався затопити дороги постачання українського гарнізону, аби ускладнити й без того важке становище сил оборони. Там на східних околицях тривають постійно бої. Постійно спробує там штурмувати і закріпитися. Як то сталося там в районі школи номер 3 Ми туди залетіли. На техніці висадили десант він там закріпився, і от вони намагаються намагаються продовжувати е це робити і закріпити свої успіхи. За одним зі сценаріїв, росіяни хочуть вийти на трасу Курахове Запоріжжя, аби створити котел для ЗСУ, і в разі успіху піти на Покровськ. На Покровському напрямку вони готували резерви для штурму самого Покровська. Але Селідова стала поперек горла, і штурми селідова затягнулися, втрати були настільки великі, що їм довелося задіяти всі свої резерви. Нині ворог розвиває наступ по флангах. Основні бої відбуваються трохи південніше міста, де одразу шість сіл, які знаходяться на висоті. Тонівка, Катеринівка, Єлизаветівка туди в сторону Успенівки, від віддальнього, тому що між Успенівкою і Дальнім вони намагаються. Хто закриється цю кишені без сталого забезпечення нашим захисникам доведеться відступати, та що отримає ворог в разі успіху на цій ділянці? Курахову важко приміщуватись біля нього. Там все є мішенью. Тому мені здається, що кураховський плацдарм не дасть ворогу, особливо нічого, ніяких переваг. Ще один тривожний дзвіночок сили оборони отримали на північному сході. На цьому відео момент прориву колон ворожої бронетехніки до Куп'янська росіяни майже без перешкод подолали кілька кілометрів лісовими дорогами та змогли висадити десант на околиці міста. Питання в тому, що ворог це слабке місце, і вони скоріше за все будуть пробувати. Там зараз вони перехопуються. Будемо слідкувати за тим, чи будуть вони підтягувати те резерви, щоб повторити це просування. Цю атаку було відбито, а залишки десанту ліквідували, стверджують у Генштабі. Нині ситуація під контролем. Та схоже, що росіяни хочуть відкрити ще один напрямок. На світанку ми мчимо вулицями розбитого Оріхова, що на Запоріжжі, до позиції наших артилерістів 65-ї бригади. Це переміщення робиться в ті години, коли ворожі... Розвідують безполотники мають найменший обзор або взагалі не можуть літати. Це взагалі згодний час. За кілька годин прибуваємо на командно-спостережний пункт. Тут по моніторах оператор спостерігає за полем бою в режимі онлайн, завдяки дронерям-розвідникам. Він зараз наблюдає стик сирої зони з вже зони підтримка. Нині ж біля Оріхова ситуація стабільна, але на сусідній ділянці ворог вже пробацює нашу лінію оборони. У мене просто є громада трошки на іншому напрямку. Там це бачили, і там є. Наприклад, ми за всі, там, вчора працювали умовно там райні 30 пострілів. за завчора було 110 пострілів. Це ну там десять в добу це звичайна робота. Більше це вже значить інтенсивний рух, бо з Помітити накопичення та спроби пересування ворога не так вже і складно. Допомагає рельєф місцевості. Більша частина території тут суцільний рівний степ, тому сховатися дуже складно. Зараз посадки Лісі, відповідно, рух видно за багато кілометрів, там навіть не за 10, а набагато технікою, набагато раніше. Видно. Якщо ще, наприклад, піхота, її, вона може підійти там, кілометрів на 6-7, тоді вже не, реально не, не, не помічено п'яти може. То техніка вона бачиться більше десятки кілометрів. Наразі сили оборони проводять профілактичні заходи. Завбачливо знижують потенціал ворога. Мій оператор займає місце у кобіні «Гвоздика». Тут дуже тісно для нас двох, бо ж є ще екіпаж, який складається з трьох людей: командира, бійця, який заряджає зброю та навідника. Ми зараз наведені, тільки чекаємо команди. Та в небі чутно дзижчання дрону. Різні літають. І Півішки здорові, і мавки все, що хоче. І горлани, і ланцети. Ми очікуємо, поки відлетить. А потім можемо продовжувати. Все залежить від команди. Очікування найнапруженіша мить у роботі артилериста. Та, зрештою, лунає команда здійснити постріл. 122-мм міліметровий снаряд летить у бік позиції російських дронерів. Я вважаю, що дуже вдало. Ми витратили тільки два снаряди і пошкодили ціль. Гарантовано ми пошкодили дроти, які йдуть до цих тете. І я думаю, одну чи дві антени, там три антени, ми точно теж пошкодили. Тобто, на певний час ми цю групу вивели з роботи. Такі дії ускладнюють підготовку ворога для проведення більш серйозних операцій. Вони готуються, і ми бачимо ці їхні спроби і накопичення сил, і промасування нашої оборони. Ну, ми готові, ми готові до їхнього стримування. Та чи варто чекати наступу? Поки що активність ворога на Запоріжжі не несе загрози, але й розслаблятися не варто. Навіть без накопичення техніки та солдат росіяни можуть завдати підступного удару в будь-яку мить і на будь-якому напрямку фронту. Сергій Вендін, факти тижня, а єдині новини.